Всім привіт! Продажі Renault Grand Scenic, свіжопригнаний Швейцарії, 1.6 дизель, механіка, класна комплектація, 243 тисячі оригінально перевірено пробігу. Також є вся сервісна історія, дивіться відео до кінця, все я вам буду поступово показувати. В чорному кольорі, на 17 класних таких оригінальних реношних дисках двохкольорних, з алмазною проточкою, резина у нас 22 року літня, також з хорошим протектором. У нас передні та задні парктроніки, задня камера, лінзована оптика, яка світить дуже добре вночі або в темну пору доби. Також денні ходові вогні, протитуманні фари, це вже у нас рестайлінг, який пішов з 2013 року. Також дублюючі поворотники, великі дзеркала з підігрівом і електрорегулюванням. Bose акустика, звичайно ж, датчик світла, датчик дощу, рейлінги на даху, дві ключ-карти і безключовий доступ на передніх дверях. По цій стороні так само, зверніть увагу, без зауважень. Все тут у нас в доброму стані, кузова оцинковані, без будь-якої ржавчини, ніколи вони не будуть вам гнити. Також на ляді. Все тут у нас добре. Тут у нас камера є, буде комфортно паркуватися. По цій стороні так само без зауважень. В дуже гарному візуальному і технічному стані у нас автомобіль. Зараз перевіримо його товщиноміром. Такий у нас професійний прибор Profiline. Зараз пройдемося по всьому кузову. Крила у нас передні пластикові. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити його до вас під дім. Такий у нас професійний прибор Profiline. Зараз почнемо перевірку. Передні крила у нас пластикові, не пробиваються. Дуже хороший стан кузова, м'ятин, царапин, сколів абсолютно нічого немає. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити його до вас під дім в будь-яку точку України. Телефонуйте чи пишіть, я вам все детально розповім. Так, маємо перекрас цього крила.
Також з цієї дверки. Так, далі крило у нас пластикове. Дах, все тут у нас добре в оригіналі. Зараз покажу салон, комплектацію всередині. Маємо безключовий доступ. Ось такий у нас в класному темному виконанні салончик. Почнемо з дверної карти. У нас BOSE, акустика, підсвіточка, карманчики для дрібних і великих речей, повний електропакет по вікнах, дзеркалах. Вони у нас з електрорегулюванням, з підігрівом. Вставочки з оригінального лаку по всій торпеді, по дверним картам, шкірні вставки також на дверних картах. Шкіряне мультифункціональне кермо, зверніть увагу, в якому збереженому стані. Всі пори, нічого не витерте. Також така хромова вставочка, яка йде в реношок з 13-го року в сценіках і в меганах. Це невеличкий лайфхак для тих, хто хоче визначити, якого року автомобіль, як мінімум якого року. Також бірочка про обслуговування. Вона також дубльована в сервісній книжці, пізніше вам покажу. Тут у нас електрорегулювання фарами, підсвіткою, антизанос, система старт-стоп. Дуже хороше рішення на зиму, на літо, коли є у нас комбінований салон, влітку сідаєте, не буде вам парити, зимою не буде холодно, відповідно. Також у нас двозонний клімат-контроль, навігація, бортовий комп'ютер, шестиступка, електростоянкове гальмо, підігрів вікон, заднього вікна, дзеркал, розетка, круїз-контроль, два ключі. Також у нас джойстик управлінням навігацією, шкіряний підлокітник, ось такий великий місткий, можна багато чого сюди зложити. Система запуску двигуна без ключа. У нас дві ключ-карти, як бачите. Також у нас зараз заведемо автомобіль. Підрульові ліпістки, можна керувати гучністю, приймати або скидати виклики. Датчик світла, датчик дощу, звичайно ж, дзеркало з автозатемненням, система утримання в смузі. Тут у нас вона вмикається. Зараз пише, що включилось. І при потребі можна його виключити. Коли будете виїжджати за смугу руху, автомобіль буде вам сигналізувати. Пізніше в тест-драйві, якщо не забуду, вам покажу цю функцію. Потолочок не прокурений, не протертий. Все тут у нас добре. Може візуально здається, що вище, але тут так іде такий у нас рельєф. Так тут у нас все добре. Дзеркальце. Ось такий стан торпеди, дверної карти.
Шкіряних вставок, нічого, зверніть увагу, не затерте. Все в класному збереженому стані. Зараз перейдемо до заднього ряду. Ось такий на задній ряд сидінь. Кожне сидіння у нас зроблене окремо. Його можна легко зняти окремо, або це, або середнє. Як вам зручно, задній ряд у нас, можна сказати, трансформер. Будь-як розкладається, складається. Сонцезахисна шторочка, дуже класна штука. Вікна притоновані заводським напилом, щоб швидко не нагрівався, не вигоряв салон. Заламіновані, можна так сказати, шкірні вставочки, також все тут у нас добре, нічого не зацарапано. Також у нас є такий столик. В підлозі у нас, звичайно ж, такі великі тайнички, дуже великі. Ще ж туди йде простір. Так. Коврички, все у нас на місці, система кріплення ISOFIX, підсвіточка. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Дуже тут у нас все добре, гарно виглядає. Дефлектори дує холодним або теплим повітрям, також подача повітря регулюється пасажирами. Зараз покажу вам багажне відділення. Стоп-фонарі так само ціленькі, без тріщин, без запотівань. Заднє скло з підігрівом. Так само тут у нас все в порядку. Парктронік, задня камера, буде комфортно паркуватися. Великий просторний багажник. Кузов у нас Грант йде, але сам автомобіль у нас п'ятимісний. Завдяки цьому у нас є більше простору для ваших речей. Запаска, домкрат, ключі, аварійний знак, все на місці. Також є підсвітка, розетка, такі тайнички, шторочка закривається. Ось так. Все у нас на місці, ніхто ніколи нічого не забирає. Все завжди залишається з машиною так само, як і приїжджає. Тут у нас так само все добре. Передня дверна карта так само. Bose акустика, приборна панель. Ось такий у нас стан пасажирського сидіння. Зараз покажу вам всю документацію по машині. Сервісна книжка. Так, ось усі відмітки про обслуговування. Собі ставте на паузу, фіксуйте, перекладайте. Видно, що автомобіль гарно своєчасно обслуговувався. Ось останнє обслуговування, яка запис дублюється з цією біркою, що показував на початку вам на відео.
Також документація, техпаспорт, VIN-код, 5 місць, 1,6 дизель, 96 кВт, 13 рік, 7 місяць. Зараз заведу двигун, покажу вам підкапотний простір. Ось так у нас виглядає підкапотний простір, сам капот, болти не кручені, не верчені. Всі фари оригінальні. Саме тут нічого не кручено, не верчено. Саме основне, моторчик працює чітко, рівненько, ніяких запотівань, підтікань немає. Все тут у нас добре. Зараз покажу ще раз вам його зовні. Нагадаю, 2013 рік випуску, 1,6 дизель, механіка, пригнаний з Швейцарії, 246 тисяч оригінально перевірено пробігу. В класному збереженому візуальному і технічному стані у нас автомобіль на 17 легкосплавних колесах, у гранд версії, в чорному кольорі. Вже розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити його до вас під дім. Також така послуга доступна. Будь-які інші марки, моделі машин можете переглянути в мене в телеграм-каналі, Viber, в інстаграмі. Посилання залишу в описі під відео. А зараз зробимо невеличкий тест-драйв. Ось такий у нас автомобіль в їзді, комфортна посадка, гарна оглядовість. Дуже хороша, приємна атмосфера, коли автомобіль в збереженому стані. Також у нас навігація, двозонний клімат-контроль, система очистки повітря, Bluetooth, USB, двозонний клімат, шестиступка, електросилниковий, джойстик, круїз-контроль, великі дзеркала з підігрівом, електрорегулюванням, складанням, повний електропакет по всіх вікнах. Все це надає комфорту при їзді цим автомобілем. Тож, кого цікавить, приїжджайте на тест-драйв, огляд, місто Радивилів, Рівненська область. Також нагадую, можлива доставка по Україні. Кожний автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Можете їх переглянути в групі Viber, Telegram, Instagram. Посилання залишу в описі під відео, там є фотографія і опис на кожну машину разом з ціною. І мій номер телефону. Тож, телефонуйте, пишіть, надам всі відповіді на ваші запитання. Всім дякую за увагу, до зустрічі!